Слава Україні, друзі! На цьому місці я у минулому році восени майже в такий час живцювала оці трояндочки. Тут два кущика трояндочки червоної, такої гарної, дуже приємний, гарний колір, і два кущика такого жовтої трояндочки. Вони вже добре прижилися. Навесні, ранньої весни, коли почнуть вже з'являтися бруньочки, які будуть розкриватися на листочки, я буду їх пересаджувати на постійне місце. Але наразі я їх залишаю взиму на цьому місці, друзі. І сьогодні буду живцювати ще інші кущики, бо хочу багато-багато мати кущиків трояндочок. Це кущик троянди, друзі, ту, хто з нами давно, я замовляла як синю троянду, але прийшло отаке чудо, три кущика однакового червоного-червоного кольору. Мені дуже сподобався цей колір і вид самих трояндочок, то я обов'язково буду цей сорт живцювати. Не знаю, що за сорт, друзі, може хто знає, напишіть, будь ласка. Ще дуже мені подобається отакий сорт. Вони, погляньте, дуже манесенькі, але вони йдуть такими пучечками. Теж, друзі, купувала одне, а получилося друге. То завжди живцюю з тих, що бачу, щоб виросло іменно те. Друзі, дуже гарний, аромат шикарний стоїть. Обов'язково буду і цей сорт живцювати. Друзі, напишіть, може хто знає, може в когось є такий сорт, як вони називаються. Зрізала дві гілочки помаранчевої трояндочки і дві гілочки червоної. Друзі, таким чином я живцюю вже дуже-дуже багато років. І завжди все добре виходить. Навіть живцюю я і рано навесні, коли тільки з'являються квіточки, і коли дуже жарко, от влітку я живцювала, і, і е, восени в будь-який час, і навіть по морозу, по мерзлій землі я живцювала із букету, який, який мені подарували. Друзі, тобто це е, такий спосіб дуже-дуже, він, ну, він для мене найкращий. Він найкращий і найлегший, і приживаємось дуже така добра в них, якщо добре вхажувати. І все добре виходить, друзі, у кожного. <laughs> Чесно вам кажу, у кожного це вийде, навіть якщо трояндочка вже зачахла, бачите, це не має такого великого значення, ось вона навіть відпала. У такого вона присохла, ці трояндочки тільки-тільки но порозквітали, тут значення немає. Із букетів, коли букет постоїть, коли він вже починає підсихати, от тоді вже, коли ми намилувалися букетом, тоді можна живцювати надалі, щоб були такі самі і у нас кущики трояндочок.
На цьому місці я ще минулого літа живцювала, отаку вони гарні виглядають. Це ось у мене квітна ще трояндочка наразі, такий колір дуже класний. І тут кущик я вже обірвала квітоноси, бо вони вже повідквітали. Це в мене сидерат гірчиця, вона в мене по всьому городу, від, друзі, зростає, бо я займаюся продажем насіння сортових томатів. У мене весь город майже засаджений тільки томатами. І тому в мене оце сівозміна йде, і як добриво, і як розрихляє земельку, макро-мікроелементи додає до землі для наших рослиночок. Це саме мій найліпший, найкращий. Перепробувала усі сидерати, для мене подобається лише гірчиця. Жовта гірчиця, вона для мене найкраща. То навіть ось по трояндам вона в мене зростає. Так, і тут ще третій кущик, це біла трояндочка, вона теж відквітла, друзі. Оці іменно три кущики я не буду зачиняти вже на зиму. Вони вже зимували, добре перезимували. І навесні, таку само, як попередні, друзі, я буду пересаджувати на постійне місце. А з цього боку, друзі, я живцювала цього літа вже. Отакі вони малесенькі трояндочки, ще вони не квітли, вони будуть квітнути на слідуючий рік. Отаку добре виглядає один кущик і ось другий кущик. Усі ті трояндочки я накривала пляшечками, бо було тоді холодний сезон. А це, які висаджені влітку, я їх зовсім не накривала пляшечками. І отаку вони самі по собі і виросли. Але це тільки влітку, коли живцювати. То е, цієї зими, от перед морозами, я буду їх на зиму зачиняти пляшечками пластиковими. Що цей кущик, що цей кущик. Отакі вомо е, пляшечками від Кока-Коли. Низ я зрізаю завжди. І отаку кришечка мені потрібна, бо коли я буду зачиняти отаку рослиночку, коли буде вже більш тепла температура, буду розчиняти оцю кришечку. А із скляними баночками таке не проходить, то мені більше до вподоби такі пластикові пляшечки. Зараз покажу, як я іменно живцюю. Друзі, хто може робить по-іншому, напишіть, будь ласка, в коментарях, діліться, будемо разом все вирощувати. Так, прибираю ці, беру гілочку червоної трояндочки. Дивіться, саме найголовніше, на цьому стебельці повинно бути п'ять листиків. Або якщо вони вже повідпадали, ці листики, то, можливо, тут під низом, під, під кожним листиком, під цим листиком тут є бруньочка, під цим є листиком, під кожним кожним листиком є бруньочка. Якщо ці листики повідпадали, все одно тут будуть на слідуючий рік нові пагони. То обираю гілочку раз, два, три, чотири, п'ять.
Отаково, оцей коло бутона, коли два отак разом листики, вони не підходять, їх прибираємо. І над е, останнім, отаким, верніше, над першим листочком, десь примірно сантиметр, пів сантиметра я залишаю і роблю прямий зріз. Отак. Отак, дуже швидко. Хоп, все. Прямий зріз зробили. Тепер під п'ятим, раз, два, три, чотири, п'ять. Роблю, друзі, іменно так завжди, бо питають мене в кожному відео, я кожен рік живцю, кожен рік вам показую і завжди питають, а якщо я по-іншому зроблю, не так, як ви. Ну, експериментуйте, робіть, я роблю тільки так. Тепер під нижнім листиком, отако тепер тут зріз наїскось, але бажано зробити дуже швидко цей зріз, щоб він не був, ну, щоб він був дуже рівненький. То отак, оп, оп, і дивіться, отако рівненький, наїскось, прямо над брунічкою. Все, тепер три нижніх оцих листка нам не потрібно, їх не зриваємо, не вириваємо, а просто отак я зрізую. Так. І отаково в нас залишається. Тепер, в принципі, можна отако обрізати ще, щоб воно не тягло макро- та мікроелементи. І отакий живець у нас вже готовий. Тепер оці раз, два, три бруньочки, які ми відрізали, вони підуть в землю. А дві бруньочки оці з листочками, вони залиш-, залишаться на поверхні. І на слідуючий рік з них вже підуть, от звідсіля, підуть з-під листиків тут брунючки, які сплячі наразі. А на слідуючий рік з них підуть вже гілочки і буде дуже-дуже гарний кущик трояндочок. І так я проживцюю усі. Для найліпшого укорінення трояндочок обов'язково убираю місце там, де полутінь. Друзі, в мене тут ось черешенка, вона вже майже листячко упало, але коли буде паляче сонце, то ця черешня буде трохи прикривати і не будуть палитися молодесенькі живці, які потім навесні, коли прийде час, коли буде вже тепленько, коли пляшечки познімаються, і буде дуже молоденьке вразливе листячко на наших пагонах, на оцих живцях. То я обрала от таке місце. Тут якраз Для чотирьох кущиків буде прям шикарно, прям досталь. У мене тут теж ось зростає сидерат гірчиця, ну це дуже добре, воно мені не поміха, скажімо так. Але сюди обов'язково треба додати ще добриво. Дуже добре підходить попіл, але попіл я висипала, курочки в мене купаються наразі в ньому від шкідників. А от підійде ще дуже добре, навіть ще ліпше, це суперфосфат, друзі. І хто не знає, в кожному відео обов'язково кажу, суперфосфат із попілом разом вони несумісні. Тоді залишаються в землі речовини, які не в змозі всмоктати рослинки. Вони в недоступній формі. Треба окремо вносити або попіл, або суперфосфат, або і те, і те, але в різниці хоча б проміжок, щоб був два тижні. Так, я взяла ось суперфосфат. На ці чотири живця, скажімо так, будучи чотири кущики, це в мене помаранчевий, воно видно, вона без колючок, ця іменно цей сорт, що воно за сорт, друзі. А це отаково червона з колючечками. Так, тепер на оцей кусінчик я беру десь, друзі, дві столові ложки суперфосфата. В мене обичний, друзі, суперфосфат. Це не двойний, обичний, але різниці е, дуже великої такої немає. Е, ще, друзі, якщо б в мене не було суперфосфату, я б внесла нітроамофоску. Це теж дуже добрий, але ну, е, якщо е, ліпше подивитися, то найліпше це буде суперфосфат, бо тут дуже багато, прям дуже багато фосфору йде, а от фосфор нам на цій стадії початковій нам іменно і потрібен, бо фосфор, він допомагає добре вкорінитися. То я оце так розсипала просто суперфосфат, гранули обичні ось, і тепер вилами все добре перекопаю. Все добре перекопано. У нас недавно були дощики, величенькі дощики, земелька доволі волога, але все одно при посадці треба ще полити. Я ось взяла лійку і добряче отакого на цей кусінчик. Тут десь примірно, е, може півтора квадратних метра. Я отаково виливаю водичку десь літрів хоча б вісім. Отакого. І вона, як би там дощики не проходили, бачите, але все одно воно, вона добре входить, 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 входить. Так, тепер будемо висаджувати живці. Погляньте, в мене ось о, живці я взяла.
Тепер в мене ось коробочка з водичкою. І для ліпшого укорінення я взяла стимулятор зростання коріння. Але якщо його немає, коли в мене його не було, і так воно приймається, але не на сто процентів. З оцим все одно який, друзі. Я взяла цей, бо він був, бо він був просто у нас в магазині, то я його і взяла. І то буду зараз покажу, як правильно укорінювати, щоб вони обов'язково на слідуючий рік зростали і пишно вам заквітли. Щоб не подразнити, не подряпати, не зломити оці мої живці, я взяла такий жалізний штир. Десь приблизно такого розміру, як і сам, як, як і самі живці. Оце в мене самий найтовший, далі отакі, отакі більш худіші йдуть, але тут такої великої різниці немає. Головне, щоб оцей штир був е, трохи товстіший, ніж е, щоб були отвори вдобні для е, того, щоб їх висаджувати. Тепер беру і роблю наїскось, отакого під кутом приблизно сорок п'ять сантиметрів, отакого стромляю, роблю дірочку. Так, тепер цей живець, ось о, мій живець, низ, там, де у нас наїскось зріз, я беру водичку, отаку добре купаю. Або просто можна облизати, друзі. От, от чесно вам кажу, як бабуся мені казала, то найліпше облизати. Але ну я не хочу облизувати, то оце просто так. Тепер е, потрясла, щоб е, не було багато водички. Це я зробила цей, цю маніпуляцію для того, щоб добре вкорінити оце отаку укорінювач. Оп-оп-оп. Все, погляньте, він ось повністю такого приліпилось цей укорінювач. І тепер по майже по оцей другий листик, майже по цю другу брунічку ми встромлюємо у земельку, таку наїскось в цю ямочку. Таку раз воно добре, добре війшло. Отак. Зараз дуже близько вам хочу показати, бо в кожному відео все одно питають. Отакого погляньте, отакого воно прям до земельки. Тепер оце руками, не бійтеся вимазати руки. Отак ми обминаємо коло цього живця. Так, це наша, от обминаємо. І тут, воно, бачите, вже, вже відніється, бачите, спляча брунячка, воно її видно. І тут, і тут, то на слідуючий рік, друзі, у нас тут обов'язково будуть гілочки. Так, це перший живець є. Все ми зробили правильно, все добре. Тепер беру оцю дволітрову пляшку. Дволітрова мені найбільше подобається. Вона дуже вдобна іменно для живцювання троянд. І тепер отаку одягаю. Десь на сантиметр углуб.
Отаку заглубляю. Все. І трохи пляшечку отаку теж підгортаю. Можна взяти сапку, друзі, і підгорнути, і не вимазувати руки, але ну, я зроблю вже так, як зробила. Все, друзі, оце ми вже проживцювали. І так, в такому вигляді ці живці, повністю усі живці, які живцьовані в будь-який час, навесні, влітку, восени, взимку, вони таку під пляшечку залишаються аж до весни, коли буде вже плюс-мінус більш тепла температура. Друзі, я потім покажу, що я буду робити з ними надалі. Ну, наперед забіжимо. Коли на трояндочках, на інших кущиках вже з'являються бруньочки, вже вони от-от хочуть розкритися, показати своє листячко, от тоді, щоб пляшечка не запотіла усередині, щоб не, не пропали наші живці усередині, коли вже тепленько, я відчиняю потрохи просто кришечку, друзі, саму кришечку. Чому я вам і сказала, що е, скляні баночки не підходять, друзі. Я просто візьму отаку відчиню, вперше буду відчиняти на годину, десь отаку пару днів. Потім там на три години, потім там на п'ять годин. Потім, коли воно десь приблизно з тиждень, отаку потрохи-потрохи я буду відчиняти, щоб живець, який всередині, там вже він навесні дасть нові малесенькі пагони, щоб вони не попалилися сонечком, щоб при весняних заморозках не примерзло нічого, то оце тако треба до цієї температури, треба, щоб воно привикав, цей живець, що всередині у нас знаходиться. Потім, коли вже десь тиждень пройде, я буду відчиняти потрохи пляшечку. Тобто беру пляшечку, таку акуратно, акуратно, друзі, витряхуємо, щоб там не піднялося разом з земелькою той живець. І таку відчиню на годину, зачиню. Потім на слідуючий там через день, через два, на дві години вже там, чи на чотири години буду дивитися за температурою, за сонечком, яке буде чи палюче, чи не дуже палюче. І так теж десь приблизно за тиждень пляшечку ми знімаємо повністю, щоб рослиночка у нас привикала до цієї температури. Якщо за один раз отаку навесні просто взяти і зняти, то палячими сонячними лучами, воно все пропаде, воно згорить, попросту згорить. Якщо не буде весняних заморозків, то воно згорить на сонечку. Якби воно вам не казалося, що сонце не так палить, але вони дуже вразливі, ці нові молодесенькі пагонки, і вони пропадуть. І повністю кущик у вас пропаде. Якщо робити отак, во, е, отак потихеньку, нікуди не спіша, то буде добре розвинений кущик, який же, в принципі, восени можна пересаджувати. Але я стараюся висаджувати навесні. От восени я е, сьогодні четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, це я висаджу. Потім навесні воно почне добре прийматися. Восени вже можна пересаджувати. Але я буду вже на слідучу весну, не двадцять шостого, а двадцять сьомого року вже буду висаджувати на постійні місця. Отаку, друзі, я поділилася, як я роблю, як мене вчили мої батьки, моя бабуся, але ще коли бабуся укорінювала, ще не було цих всіх укорінювачів, то, то вона просто мені, як казала, треба облизати. Як от, знаєте, рибаки облизують крючок для наживки, то, то оце для отакого живцювання, вона мені таке казала. Але зараз вже дуже багато усіляких укорінювачів, дуже багато всяких макро-мікроелементів продається для цього всього, то воно більше, більше вже, ну, на часі. То отак, друзі, дуже вам усім дякую, всіх люблю, всіх ціную, друзі, всіх, всіх дуже гарних, гарних кущиків троянд, хай у всіх все приймається. Друзі, діліться в коментарях, як робите це ви. Слава Україні, друзі!